Сьогодні у випуску «Час пік» масштабна забудова Свидовця. Відповіді науковців на дискусійні питання.
Це м'які робочі місця, пов'язані з гірським альпійським господарством.
Експрес-обстеження. В Ужгороді оглядали пацієнтів в центрі міста.
Насправді воно може бути вже запізно, коли вони побачать, що це меланома або якесь недоброякісне утворення.
Безпечне оздоровлення. На Закарпатті розповіли про контроль безпеки у літніх таборах.
На даний час обстежено 5 таборів, є видані акти готовності. І один табір вже розпочав роботу.
Поліцейські з Закарпаття розкрили вбивство пенсіонерки, тіло якої знайшли закопаним на її власному подвір'ї. До відділення поліції Іршави звернулася жінка, яка просила розшукати її 63-річну маму. Заявниця розповіла, що поки вона перебувала за кордоном, зв'язок з мамою обірвався. Остання перестала відповідати на дзвінки. Вдома, де вона проживала з братом, тобто своїм сином, її теж тривалий час не було. Зібрані під час проведення слідчих дій докази вказали, що причетним до зникнення жінки може бути її власний син. Встановили, що всередині лютого 37-річний чоловік вкотре розпивав алкогольні напої за місцем проживання, в стані сп'яніння вчинив конфлікт з мамою, який закінчився вбивством. Підозрюваний наніс потерпілій численні тілесні ушкодження, від яких вона померла. Тіло вбитої ще добу пролежало в будинку, а вже наступного дня зловмисник викопав яму у підсобному приміщенні поруч з будинком і закопав у ній тіло мами. За умисне вбивство затриманому загрожує до 15 років ув'язнення.
Ким померла вам приходиться?
Мамою.
Загибла. Мамою. І що ви вчинили з мамою?
Побив.
Чим били?
Руку.
Скільки ударів?
Не помню.
І після того, що ви зробили з тілом?
Закопав.
Розбійний напад на перехожого стався у Виноградові. Вночі на лінію 102 подзвонила 36-річна жителька Виноградова. Жінка розповіла, що неподалік ринку невідомі напали на її чоловіка, побили і відібрали особисті речі. Поліцейські з'ясували, нападників було двоє. Вони непомітно ззаду підійшли до потерпілого і двічі вдарили його молотком по голові. Після цього зловмисники продовжили наносити чоловікові удари ногами. В результаті він знепритомнів. Фігуранти незаконно заволоділи рюкзаком потерпілого з особистими речами. Після цього втекли. Ними виявилися місцеві жителі віком 15 і 20 років, обоє раніше судимі. За скоєне їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дискусії навколо зведення мегакурорту Свидовець на Закарпатті тривають уже кілька років. Більшість місцевих і екоактивістів хвилює питання, чи буде таки Свидовецький хребет забудований, адже в цьому випадку це загрожує дикій природі. За словами співрозробника звіту з оцінки впливу проекту «Свидовець» на довкілля Степана Попа, хвилюватися за ризики не варто.
Команда, яку мені доводиться координувати роботу, із майже двох десятків дуже фахових людей, які зібрані, Вона поставила перед собою задачу вивчити настільки глибоко, наскільки це можливо у цій ситуації, з тим, щоб не допустити порушення у природі таких змін і в результаті будівництва такого гігантського проекту, які би привели до деградації екосистем. А в цьому не зацікавлені ні населення, ні ми, закарпатці, ні той, хто буде вкладати величезні кошти у розбудову цього курорту. Він зацікавлений, щоб це було вічно, щоб це було гармонізовано із природою, бо природа має обмеження.
Думки щодо пагубного впливу на гірські водойми, льодовикові озера та басейн річки Тиса, що в підсумку спричинить екокатастрофу, хибні, запевняє завідувач кафедри геодезії, землеустрою та геоінформатики УЖНУ Владислав Пересоляк. Він каже, зведення курорту Свидовець дасть змогу уникнути стихійних лих.
Рахівський район має 180 гектарів осушених земель, гірський, до речі. Але такий, як курорт Свидовець, він будувати, це можна зрозуміти, що вся забудова буде внизу. Тільки витяги, які будуть на верхах стояти, вони практично, можна сказати, да, якісь часткову, мінімальну часткову при будівництві будуть нести свою екологічну навантаження на гори. Можна сказати, що саме це поняття, яке йде зрозуміти в ерозії ґрунтів, що у нас є ерозія ґрунтів, і у нас закладається як лінійна, так і площинна. Там буде закладатися, може бути при проєктуванні гірськолижних спусків, може бути лінійне, але є інженерно-технічні рішення, які можуть показати, що можна розсіювати цю воду, і вона ніяк не буде наносити шкоди. До речі, в цьому проєкті дуже велика кількість запроєктована, велику кількість об'ємів води для застосування. Ми з проєктантами вели розмову і з органами місцевого самоврядування в цьому напрямку відновити бувші кляузи, які ще були за Австро-Угорщини, щоб накопичити воду і потихеньку її віддавати.
Таким чином, накопичувальні резерви стануть системою для зменшення паводків. Подібні проекти вже реалізовані у країнах ЄС, і на їх досвіді вдасться уникнути негативних наслідків для природи. До того ж, вплив будівництва на ґрунти, за словами Владислава Пересоляка, буде мінімальний.
Спуски ся проєктують так, щоб не було лінійної ерозії. Перше питання. Друге питання, що вони будуть засіяні травою. І практично трава, ґрунт буде покритий травою, буде тримати поверхневу площинну ерозію.
Масові вирубки лісу – багаторічна проблема у гірській місцевості. Разом з цим, як стверджують екоактивісти, зведення курорту призведе до ще більших та суцільних вирубок зелених насаджень.
Тепер, що стосується 430 гектарів лісу, Який має бути вирубаний під створення цього проекту, це невелика площа в порівнянні з тим, що вирубується у цих лісомисливських господарствах. Там 4 лісомисливські господарства, які рубають постійно кожен рік певну кількість лісу. Це буде десь у межах менше 10%, біля 6% від того, що вони рубають. Тобто це мізер. Ну а тепер треба зважити на те, що, по-перше, праліси на цій території відсутні. Ніхто праліси рубати не буде. Навіть вже сьогодні ввели такий термін не тільки праліси, а й квазіпраліси або старовікові ліси на цій території не будуть зачеплені рубками. Рубки будуть вибіркові, ландшафтні, із розрахунку, щоб звільнити від лісу ті ділянки, які ви бачите на карті, це не ручейки голубі, а це лижні траси. І під ці лижні траси потрібно буде вирубати певну частину лісу, і ті 430 гектарів – це не в один рік, це протягом всього будівництва, будуть три етапи будівництва, які загалом будуть мати 12 років.
Разом з цим ситуація з зеленими насадженнями буде покращена, позаяк її візьмуть під контроль, а забудовник повинен компенсувати вирубані насадження за рахунок нових та облагородити територію. До того ж, за словами завідувача кафедри міжнародних економічних відносин УЖНУ Володимира Приходька, курорт дасть потужний туристичний поштовх для гірських громад та створить тисячі робочих місць.
Мова йде про те, що тут будуть створені тисячі робочих місць. І тут йдеться не про робочі місця безпосередньо в готельному господарстві, а це і робочі місця в сільських туристичних садибах, це робочі місця в афільованих підприємствах, які будуть постачати послуги для цього туристично-рекреаційного комплексу. Це м'які робочі місця, пов'язані з гірським альпійським господарством. Їхнє антропогенне навантаження і не фахівець може зрозуміти і показати. Це місця органічні, вони пов'язані з життям тут на місцевості. Вони, ці місця, доступні не тільки для чоловіків, ніби для сильної статі, да? А вони доступні для жінок, для випускників шкіл, професійно-технічних училищ, для молодих спеціалістів. Під цим я і розумію, що це дуже цікаві, привабливі, м'які і органічні місця.
Група науковців, до якої входить 20 фахівців з багаторічним досвідом, працюють над розробкою звіту з оцінки впливу проекту на довкілля. Вчені досліджують всі можливі ризики та вплив на екосистему, аби не допустити пагубного впливу та розпочати будівництво відповідно до норм закону. Після завершення його презентують громадськості, аби врахувати всі зауваження і таким чином зберегти унікальну природу Карпат.
На Закарпатті прикордонники зупинили чотирьох хитрунів. У пункті пропуску Тиса 42-річний львів'янин, який прямував рейсовим автобусом з України до Італії, разом з паспортом надав на контроль документи, які начебто посвідчують його інвалідність. Утім, довідка була підроблена. Наступний випадок стався на кордоні зі Словаччиною. Тут правоохоронцям за безперешкодний перетин держрубежу запропонували $500 США. 29-річний закарпатець прямував через пункт пропуску Малий Березний разом з літньою жінкою. Він стверджував, що це його бабуся і вона потребує постійного стороннього догляду. Відсутність документів, які б могли підтвердити родинний зв'язок, чоловік вирішив компенсувати хабарем. Прикордонники відмовилися і викликали поліцію. Крім того, в пункті пропуску Тиса двоє чоловіків також, не маючи підтверджувальних документів, сподівалися виїхати за системою шлях. Вирішити питання намагалися теж через хабар. Один у паспорт поклав 1000, а інший 500 гривень. Результат такий самий, як в попередніх випадках. Рішуча відмова і виклик поліцейських. Від початку травня цього року патрульні зафіксували 99 випадків керування у стані наркотичного або алкогольного сп'яніння. Загалом від початку року поліцейські притягнули до відповідальності 661 керманича. Нагадуємо, на громадянина, який вперше сів за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, чекає адмінвідповідальність у вигляді штрафу 17 тисяч гривень і позбавлення права керування автомобілем на один рік.
Без отруєнь, з дотриманням санітарних норм та правилами безпечного перебування. Цьогоріч на Закарпатті діятимуть 30 літніх таборів дитячого відпочинку. Для безпечної організації і здійснення оздоровлення школярів представники Держпродспоживслужби Закарпаття спільно з Закарпатською ОВА організували круглий стіл на Хустщині.
Запрошені оперативний штаб міжвідомчий, також представники обласної військової адміністрації, також запрошені міжрегіональні управління Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області, щоб обмінятися досвідом, як у нас відбувається оздоровча кампанія, як буде в них відбуватися, тобто які є позитиви і які є недоліки. На даний час обстежено 5 таборів, є видані акти готовності, і один табір вже розпочав роботу.
Перед початком роботи всі дитячі табори перевірятиме комісія, про що складатимуть відповідний акт. Особливу увагу звертатимуть на готовність приміщень до початку роботи, стан харчоблоку, забезпечення необхідною холодильною технікою та якісною водою як для споживання, так і готування їжі. Перевірятимуть і створені умови для дотримання правил гігієни.
Кожен відпочиваючий має мати особисту карту відповідного зразка медичну.
Весь персонал, який працює із дітьми, а також працівники харчоблоку мають мати пройдений медогляд із оформленням також особистих медичних книжок. Під час кожної зміни ми рекомендуємо проводити обстеження у складі комісії за залученням представників інших організацій, установ, які зацікавлені.
Про безпеку в літніх таборах дбатимуть працівники ювенальної превенції поліції Закарпаття. За словами начальника Андрія Курти, роботу проводитимуть із територіальними громадами і безпосередньо з дітками, які проходитимуть оздоровлення.
Бо є непоодинокі випадки і під час літньої кампанії, коли діти самостійно залишають заклад відпочинку та оздоровлення, подорожують, так би сказати. Ми їх шукаємо, задіємо в різні методи, засоби і людей для цих пошуків. Тому просто наша увага буде акцентована більше і робота зараз, як ми так говоримо, із громадами, тому що на території яких це буде, потрібно буде з зусиллями спільними це робити. Тобто профілактична робота в цих закладах, не тільки є це охорона тих наближення нарядів і тому подібне, а це і відвідування самих закладів.
Майже 4 тисячі дітей соціально незахищених категорій 23-го року оздоровлюватимуть за кошти Департаменту соцзахисту Закарпатської ОВА. Для цього з обласного бюджету виділили близько 5 мільйонів гривень.
Також територіальні громади теж на сьогодні виділили близько 5 мільйонів гривень. Ми ведемо з ними зараз розмову про розширення цієї програми до 20 мільйонів, які теж будуть оздоровлюватися через оздоровчі заклади. У нас в реєстрі є близько 17 закладів оздоровлення, які є зареєстровані, 10 з них є вищої категорії, тобто вибір є дуже широкий, багато закладів долучилося до цієї програми. Зараз ведемо переговори і голова обласної військової адміністрації з закордонними донорами щодо розширення цієї програми і збільшення кількості путівок для оздоровлення і за кордоном, і на території області.
На Закарпатті проживає більше 73 тисяч дітей вразливих категорій, також близько 400 тисяч ВПО, з яких велика частина школярів. Тож на Закарпатті активно розробляють механізм для можливості літнього відпочинку всіх соціально вразливих категорій.
Сквер героїв, краян, які віддали своє життя за Україну, з'явиться в Перечині. Майбутнє будівництво сьогодні започаткували заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо, народні депутати, керівництво району, громади, військовослужбовці, представники духовенства і місцеві жителі. Після цього в спільній молитві вшанували пам'ять кожного полеглого захисника. До того ж, біля меморіального скверу функціонує ліцей, який днями перейменували на честь героїв 68-го окремого батальйону. Василь Іванчо відзначив важливість таких ініціатив, адже вони є виявом вічної шани і вдячності загиблим захисникам, чий внесок у нашу боротьбу неоціненний.
Перевір підозріле утворення на шкірі, поки не пізно. В Ужгороді на площі Театральній приймали пацієнтів прямо у наметі. До Всесвітнього дня боротьби з меланомою в центрі міста влаштували безкоштовні експрес-обстеження для перевірки проблемних родимок.
Зацікавила інформація щодо консультації, щодо проблеми. Сьогодні ж Міжнародний день боротьби з меланомами, так? То цікаво стало, що за акцію проводить клініка. Бачите, який попит. <laughs>
Мене цікавить проблема в сучасному світі онкологічних захворювань, а також моє здоров'я особисте, тому що в мене багато родімок, і я не знаю чому, але є така тенденція, що з віком їх стає більше, вони з'являються на тілі, не завжди ти можеш зрозуміти, чи вона злоякісна в майбутньому може бути, чи ні. Тому, я так розумію, що починається сезон літа і більше сонячних промінів, ультрафіолет впливає на родімки, вони більше розростаються, і тому дуже важливо перевіряти їх, слідкувати за ними, і якщо є можливість вдома самому перед дзеркалом або ходити в спеціалізовані місця.
Охочих перевірити проблемні утворення на шкірі зібралося чимало.
Цілі перевірки родинок. Є такі дві, не дуже мені подобались. Ну, кажуть, все добре. Якщо людині потрібно, то в клініку не завжди хочеться їхати, тим паче це безкоштовно, тому гарна ідея.
Оглядали пацієнтів волонтери клініки «Інтерфемілі» та інтерни УЖНУ, які навчені користуватися спеціальним апаратом – дерматоскопом.
Більшість людей нехтують здоров'ям, у них ростуть родимки, вони не знають, що це таке, думаючи, що це щось, ну, нічого страшного. Але насправді воно може бути вже запізно, коли вони побачать, що це меланома або якесь, ну, недоброякісне утворення. А в більшості скарги йдуть саме з виду, тобто людям просто не подобається та чи інша родимка або утворення, в зв'язку з чим вони звертаються або кажуть, що чи можна його видалити.
Подібні акції приватна клініка проводила і в Києві, тож вирішили продовжити таку важливу для людей ініціативу. В Ужгороді її підтримало керівництво УЖНУ.
Для вашого здоров'я та для вашого життя зараз краще користуватися сонцезахисними кремами, щоб не було нових новоутворень.
Меланома, нагадують медики, це онкологічне ураження шкіри, яке дуже небезпечне. Його пацієнти часто не помічають, однак воно може призвести до швидкого метастазування і навіть до смерті людини.
Я вважаю, що взагалі, можливо, таким верствам населення, які не мають можливість піти в клініку якусь дороговартісну, робити якісь такі соціальні акції, де люди можуть перевіритися, пенсіонери, студенти, не працюючи, перевіритись на ці серйозні захворювання, тому що лікувати їх надзвичайно складно, тому краще перевірити завчасно.
Голова Закарпатської облради Володимир Чубірко завітав на свято останнього дзвоника в Ужгородський науковий ліцей. Тут шкільний дзвоник востаннє пролунав для 135 випускників, з яких цьогоріч 20 медалістів, 14 золотих і 6 срібних. Нагадаємо, 22-го року відповідним рішенням облради перейменовано Ужгородську загальноосвітню спеціалізовану школу-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів Закарпатської облради на Ужгородський науковий ліцей Закарпатської облради. Звертаючись до ліцеїстів, Володимир Чубірко насамперед подякував директорці Олені Іщенко та всьому педагогічному колективу за сумлінну і відповідальну щоденну роботу. Голова облради побажав ліцеїстам бути успішними, а випускникам стати студентами найпрестижніших вишів.